Насправді розробники полюбляють оновлювати жанр своєї гри або навіть цілої франшизи. Щось подібне спіткало God of War, коли камера перемістилася за спину головного героя. Щось подібне сталося і з новенькою Helldivers 2, яка продовжує ставити рекорди у Steam, чим тішити Sony. Хоча раніше камера була вгорі. Проте варто зауважити, що подібні зміни зумовлені тим, що студії хочуть підвищити якість свого продукту, яка, звісно ж, притягне до себе більші продажі та більший прибуток. Але є випадки, коли розробники просто хочуть швидкоруч щось зробити у популярній франшизі, що якості проєкту не додасть, проте просто допоможе заробити додаткові гроші. Здається, що якимось подібним шляхом вирішили піти розробники доволі популярної Deep Rock Galactic, створивши гру у цій франшизі з підзаголовком Survivor. Чи так це насправді? Давайте розбиратися. Вітаю, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Плюс, любі глядачі, якщо придивляєтеся до новенького ПК або до крутих комплектуючих, можу запропонувати вам магазин Телемарт. Вони мають крутезну серію компів під назвою Evolve, яка дозволяє запускати усі ігри на максимальних налаштуваннях та впорається із різноманітними завданнями. Я собі купив цей ПК і залишився дуже задоволеним. Монтувати легко, а в іграх маю хороший FPS. Окрім того, у Телемарті є дуже багато різних комплектуючих, а відеокарти є із нижчою ціною, адже вони можуть бути відновлені. Подібний фільтр ви можете налаштувати. Тому, якщо цікавить тема ПК, посилання на Телемарт я залишу в описі. Там круто. Якщо раніше згадані мною ігри вирішили від виду згори перейти до третьої особи, то розробники Deep Rock Survivor навпроти вирішили відштовхнутися від того, що перша особа в них є, тому давайте зробимо щось геть новеньке, через що камера розмістилася вгорі, а новим жанром став автошутер з елементами виживання. І ось на цьому моменті потрібно розуміти, яким чином будується геймплей. Адже якщо ви не зустрічали ігор подібного жанру, у вас на перших етапах знайомства із проєктом можуть виникнути питання, типу, чим же мені тоді тут займатися? Адже герой сам стріляє у ворогів. Так, але в цьому, якщо ви дасте трохи часу грі, є своя фішка та родзинка. Давайте по порядку. Оригінальна гра, давайте її будемо так називати, це було виживання від першої особи, в якому вам потрібно було у ролі гнома відправлятися на різноманітні планети, досліджувати їх цікаві біоми, які теж були різними, та видобувати копалини. Часто вам давали завдання з видобутку чогось конкретного, все інше другорядне. Вам допомагав робот, який літав завжди поряд з вами, та Боско, в який ви могли завантажувати ресурси. Згодом ви поверталися у хаб, могли себе прокачати, випити пива та продовжити подорож. Гралося це неймовірно цікаво. Різних ситуацій було вдосталь. Тобі хотілося знову відправлятися на якусь планету та поринати у пригоди. Survivor же – це гра у тому ж всесвіті, і ви так само будете грати за гнома та боротися із різноманітними величезними чи то павуками, чи то жуками. Хабу у вас немає. Взагалі, ваше меню досить скромне. У вас є поліпшення. Натискаючи туди, перед вами відкриється досить велике меню.
в якому ви можете прокачувати свого головного героя. Воно не підв'язується під якийсь конкретний клас, це загальна інформація та характеристики, які будуть відноситися до кожного класу, який би ви не вибрали перед битвою. Прокачувати навички ви можете завдяки загальній валюті. Це ось ці місцеві долари, які ви отримуєте за виконання завдань та проходження місій. Проте до конкретної навички підв'язується ще й ресурс, точніше, мінерал. Наприклад, нефрит, уманіт, магнетит тощо. Його ви можете видобувати або на полі битви, він може бути захований у камінні чи окремо стояти великою глибою. Або якщо якогось мінералу вам не вистачає, а прокачати рівень дуже хочеться, його ви можете придбати, заплатити доведеться місцевими баксами. Таким чином і відбувається ваша прокачка. Довга і з неймовірною кількістю фарму та грінду, але маємо те, що маємо. Згодом ви натискаєте грати та отримуєте вибір із трьох карт. Проте за класикою вам спочатку буде доступна тільки одна. Загалом це кристалічні печери, магматичне ядро та гілляста лощина. Вони відрізняються як зовні, так і інтерактивними геймплейними елементами. Якщо візуально, то перша карта — це класична печера, друга місцина біля лави, а третя ліс. Ось третя цікава тим, що має ось такі гілки, які ти знищуєш, проте вони відновлюються, що генерує ситуації, коли ти можеш пройти через них, проте вони можуть відновитися і закривають прохід ворогові. Але тим не менш мапи плюс-мінус дуже схожі між собою. А на карті магматичне ядро у вас будуть ось такі, скажімо, дерева, які будуть підриватися кожного разу, коли ви будете до них підходити. Це можна теж використати на свою користь. Грати на картах вам доведеться одним із чотирьох класів на вибір: розвідник, кулеметник, інженер та бурильник. Першим у вас буде доступний саме розвідник, ним і доведеться починати своє виживання та видобуток ресурсів. Це, скажімо, середній клас, який не має чогось неймовірного з геймплейної точки зору, а от його побратими вже досить сильно відрізняються один від одного. Наприклад, кулеметник навалює дуже круто своєю зброєю та цілком відповідає назві свого класу. Варто зауважити, принаймні особисто мені так здалося, що він найлегший серед усіх. Його достатньо легко прокачати, особливо його основну зброю, котра знищує ворогів просто пачками. До того у нього найбільше базового здоров'я та захисту, що пробачає досить багато помилок на початку гри, коли ви тільки навчитеся. Плюсом до всього є білдап, який знищує абсолютно все. До основної зброї ви додаєте гвинтівку М1000, яка стріляє кулею, котра прошиває всіх ворогів на своєму шляху, і кусає їх на доволі багато демеджу. До неї пістолет, який здатен стріляти на чотири сторони. Це допомагає вам трохи відкидувати ворогів, адже ваша основна зброя стріляє тільки перед вами. Це варто враховувати за час гри. І на четвертий слот можете додати або штурмову гвинтівку «Глибина», яка стріляє на 360 градусів у найближчого ворога, або саморобний обріз чи автоматичну рушницю. Вони допоможуть вам відкидувати найближчого ворога подалі. Подібний набір дозволить вам створити справжню машину, яка буде знищувати все на своєму шляху, і на останніх рівнях ви просто будете бачити персонажа, який стріляє в усі боки та числа, величезну кількість, які будуть вказувати на нанесений демедж. Виглядає, варто зауважити, дуже крутезно.
Стосовно інших класів, то кожен із них має щось унікальне. Наприклад, інженер може розставляти турелі, що є його основною зброєю. В той же час бурильник має вміння, яке допомагає йому значно швидше за інших видобувати ресурси та знищувати каміння, яке може не дозволяти пройти. Кожен зможе знайти собі той клас, який сподобається найбільше. Що хочеться на цьому моменті зауважити, це те, що кожен грається дійсно по-різному, і до кожного потрібно знаходити підхід. Особливо враховуючи той факт, що наразі в грі існує 40 видів різноманітної зброї, що, чесно кажучи, дуже і дуже сильно. Плюсом до всього, прокачуючи кожного героя, ви будете відкривати, як тут переклали, режими. Це інший варіант стартової зброї персонажа та його характеристик, що відповідно вплине на ваше проходження. Стосовно геймплею, як ми раніше вже казали, це автошутер. Тобто стріляти вам не доведеться. Знай собі керуй героєм, намагайся вивертатися із різних, здавалося б, безвихідних ситуацій та видобувай ресурси. По ходу вашого проходження, збираючи ось ці блакитні кульки, ви будете прокачувати свій рівень, після отримання якого вам завжди будуть давати на вибір якесь покращення, яке може змінювати підхід до геймплею або допоможе побудувати свій стиль. Скажу, що ці поліпшення дійсно впливають на вашу гру, і ближче до кінцевого рівня ви будете це відчувати. Після досягнення 5, 10, 15 та 25 рівнів вам будуть давати на вибір додаткову зброю. Таким чином ви зможете заповнити всі 4 слоти. Вона також дуже сильно впливає на підхід до геймплею і загалом до проходження. Зазвичай за першу мапу ви вкачуєте 12-14 рівень, згодом в середньому по 10 рівнів за локацію. Окрім того, на мапі час від часу будуть з'являтися маячки постачання. До них потрібно дістатися, зачистити територію навколо, після чого ви отримаєте артефакти, які будуть слугувати вам додатковими бафами за час проходження. Головним же ресурсом за час виконання цього, скажімо, підземелля слугуватиме золото та нітра. Золото допомагатиме після кожного рівня отримувати покращення, плюс за час проходження обирати ці поліпшення та зброю, яку хочете обрати. Нітра допомагатиме тільки у першому випадку. Тому, окрім звичайних ресурсів для загальної прокачки, варто не забувати і про ці два елементи. Також на початку вам ставитимуть якусь задачу, за виконання якої ви знову ж таки отримаєте золото. Наприклад, це може бути видобуток мокріту у кількості 20 штук, збір 6 квіточок або 12 грибів. Вони будуть розкидані по локації, проте, споглядаючи на мінімапу, вони будуть світитися білим кольором, що допоможе вам трохи облегшити свої пошуки. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я маю змогу продовжувати створювати цей контент та поліпшувати його якість. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески неймовірно потужні, і ви продовжуєте підтримувати вже величезний проміжок часу. Я щиро вам вдячний. Плюс подяка всім за донати. Але, любі глядачі, підтримуйте канал тільки в тому випадку, якщо у вас є така можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо.
Ось такий автошутер з елементами виживання ми отримали. Коли вперше читаєш його опис, здається, що це щось досить просте, нецікаве і зроблено, аби скосити ще трошки грошей із фанатів серії та оригінальної гри. Проте на практиці я навіть не встиг подивитися на годинник, як за першу сесію награв біля 6 годин. Проходячи ці підземелля, втрачається відчуття часу, і ти просто починаєш виконувати завдання, дивитися на величезний рій ворогів і отримувати задоволення. Це дійсно цікавий, простий і водночас глибокий проєкт, який зможе затягнути вас на дуже і дуже багато годин. Проте, чи награєте ви в нього стільки, питання відкрите, адже поки мап не дуже багато, а відкривати нові речі досить довго. Через деякий час з'являється відчуття, що ти спробував геть усе, і гра тебе вразити ніяк не може. Хоча з іншої сторони, це крутий проєкт, заходячи в який ви точно отримаєте задоволення. Що ви скажете стосовно Deep Rock Galactic Survivor? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати вашу думку. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.